Ехали к магазину «Союз» на Богунского.
Пішов за цигарками, а залишився без скутера. У чернігівця на вулиці Богунського троє парубків вкрали мопед, завантажили у бус та поїхали геть.
Вот на это место поставил мопед. Зашли в магазин буквально на 5-7 минут. Вышли, мопеда уже здесь на месте нет.
Крадіжку помітили випадкові свідки, запам'ятали марку та номер автівки. Власник не розгубився і подзвонив у міліцію.
Поставил я здесь вот скутер, здесь где-то вот на этом месте. Поставил и пошел к магазину «Союз» на 5-7 минут. Ну, когда вышел, здесь было темно, ничего не видно. Но подошел ближе, смотрю, мопеда нету. Мопед не обнаружен. Сразу позвонил 102, вызвал милицию. Они подъехали и начали уже оформлять эту кражу.
Близько третьої години ночі викрадачів виявили у центрі міста. На вимогу зупинитися ті не відреагували і лише додали у швидкості. І тут почалася погоня. Затримати втікачів даїшникам виявилося непросто. Молодики вправно маневрували на дорозі. Погоня тривала хвилин 40. Викрадачів вдалося загнати у глухий кут вулиці Самострова. Після того, як мікроавтобус заблокували, парубки кинулися на всі боки. Однак цього разу їм не пощастило. Їх затримали, усі були добряче на підпитку.
Данный автомобиль не давал его обогнать, создавал разные аварийные ситуации на проезжей части, после чего мы его завели в тупик. В момент их задержания нами применялась физическая сила, потому как они создавали сопротивление. После чего они были доставлены в медицинское учреждение на освидетельствование, так как от всех от них был слышен отчетливо запах алкоголя. Врач-нарколог дал заключение на всех троих: алкогольное опьянение.
Що змусило молодиків викрадати чуже майно, з'ясує слідство. Порушено кримінальну справу, викрадачам світить до 5 років в'язниці, а співробітникам ДАІ – заохочення від керівництва.